Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час засідання уряду представив план дій відновлення України. Уряд України розпочинає проект «Стіна» для будівництва реального кордону між Україною та Росією. Виступає за нову оборонну доктрину України та надання Україні спеціального статусу особливого партнера НАТО номер один. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час засідання уряду.
Перша ціль плану дій відновлення України, за словами глави уряду Арсенія Яценюка, зупинити військову агресію і відновити суверенітет України.
Росія є державою-терористом.
Друга – виконати угоду з Європейським Союзом і ввести безвізовий режим між Україною та Є С. Третя ціль після завершення війни – реабілітація і допомога учасникам АТО і відновлення Донбасу. Також серед пунктів плану відновлення країни – децентралізація влади, нова система оподаткування, викорінення корупції.
НАТО повинно надати Україні спеціальний статус особливого партнера номер один. Сполучені Штати Америки, сподіваємось, нададуть статус ключового союзника США.
Арсеній Яценюк також нагадав, що уряд України схвалив законопроект про скасування позаблокового статусу України та відновлення курсу на євроатлантичну інтеграцію.